Ми хочемо розвивати Запоріжжя як мистецький центр. Ми віримо, що десь вдалині від Києва, Харкова або Львова можна створити сучасний мистецький центр, де ми будемо бачити класні вистави, створювати класні вистави і говорити з сучасними глядачами сучасною мовою. Театр ветеранів ми запросили абсолютно не випадково. Я хочу, щоб Театр ветеранів знав, що Запоріжжя чекає, Запоріжжя потребує цієї відвертої, щирої, може болючої, але важливої розмови.
Я хочу вам передати привіт від всього дружнього колективу TRO Media, це відділ комунікації командування сил ТРО, це підрозділ Збройних сил. Він започаткував таку ініціативу, яка називається «Театр ветеранів». От ми вже набрали два освітніх курси, навчаємо ветеранів, людей, які воювали, брали до рук зброю, навчаємо писати тексти, писати п'єси. Щось виходить.
Через 10 секунд забігає розпатлана, хватає фельдшерську сумку, вибігає. З вулиці чутно її крик.
Та дихає він, просто хрипить.
Це вистава, яка дозволяє глядачу трохи краще зрозуміти те, про що дуже рідко розказують військові. Бо це непросто. Бо мені здається, що це та інтимна для них інформація, та інтимні думки, які вони не хочуть виносити, ну, назовні в тилу в сім'ї.
Сканування тіла. Почніть з голови і повільно рухайтесь вниз до пальців ніг, приділяючи увагу кожній частині тіла.
Театр народився в античній Греції, а переродився сьогодні в Запоріжжі на сцені Дому актора. Як нам організатори сказали, що це майданчик для експериментів, вони сьогодні ще один експеримент, на мою думку, вдалий, побачили на цій сцені. Я бачив в залі людей, які не могли поаплодувати, бо вони плакали.